Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Часом чи час від часу я ділюся з вами всілякими знахідками корисними, які допомагають нам під час сезону вегетативного, вегетаційного, коли рослини нарощують, так, квітнуть, дають нам плоди, чи достигають, перше потім дають нам плоди, потім ідуть вже готуються до періоду спокою, до зимового відпочинку. Ось це є досить тривалий період, хоча зимовий відпочинок теж добряче тривалий. От, і е, є певні такі помічники, е, які можуть сприяти е, різним е, таким позитивним змінам, так, е, додають рослині, е, додають рослині витривалості, додають рослині родючості, там, чи квітучості, в залежності, яка це рослина, чи це дерево, чи це кущ, чи це декоративне, чи це там, плодоносне і так далі, і так далі. І от я не в одному своєму відео, у мене навіть були деякі відео присвячені прямо цьому виробникові волинські гумати. А я думаю, дуже багато хто з вас чув, знає і не від мене, або не лишень від мене. Ви, мабуть, їх знаєте через Фейсбук, групу у Фейсбуці. Вони досить активно ведуть свою сторінку чи групу. І вони дуже е, якби, мають хороші і корисні от якраз речовини, так, гумати. І не лише в них є ще біопроферм, це такий ну, поліпшувач ґрунту, компост, але такий корисний, так, розпушувач і так далі. І е, ось рідкі вони мають добрива. Е, я їх теж неодноразово застосовувала. В них було спочатку класичне волинські гумати, ну, мабуть, вони з чогось там починали, та, як багато хто з чогось починає, з якогось там мінімального чогось, і потім воно розвивається, розвивається, вдосконалюється, там нові лінійки з'являються і так далі, і так далі. І ось в них з'явилися потім троянда, плюс полуниця, плюс, відповідно, там для квітучих універсальне, для ягідних універсальне, потім для кущів, таких там, не знаю, виноград, порічка, може, смородина, малина і так далі, і так далі. Різні універсальні добрива. Тому в них є вже кілька лінійок, але загалом вони містять що? Азот, фосфор, калій.
Основні макроелементи, і гумати чи гумінові кислоти, це все описано в них на кожній пляшці. Але чому я вирішила відзняти це відео і яка мета цього відео? Тому що вони, ну, вже тиждень тому, десь навіть тиждень плюс, виставили в групі допис, що в них починаються знижки на набори. Тобто вони сформували чи шість, чи, мені здається, навіть більше наборів, видів наборів, та згідно їхніх там якихось, ну, їхніх, не їхніх, вони то назвали там набір для початківців, універсальний набір, набір для такого, для такого, для такого. І собі кожна людина може прочитати, що входить в той набір, так, і вибрати згідно потреб свого саду, городу, квітника і так далі, і так далі. І на кожен з тих наборів у них певні знижки, дев'ять відсотків, десять відсотків, тобто якщо купляти в звичайний час до тої акції, це вийшла б одна ціна. А якщо купляти зараз, це вийде інша ціна. І ось я придбала, звісно, що, бо готуй сани влітку, а взимку готуй точно на весну, на новий сезон. Ми і землю готуємо, так, ми ж вносимо добрива осінні, якраз щоб воно на наступний сезон працювало. Чи виорюємо землю і теж вносимо певні покращення, поліпшення, і перегній, і перекопують, переорюють, і так далі, і так далі. Тобто заздалегідь ми готуємо нашу землю, не лише яка нам буде давати урожай, а навіть якщо там ростуть декоративні чи квітучі рослини, так, або якщо є грядки, то теж ми, звісно, що готуємо, даємо, мабуть, що компост, чи там листя, воно перепріває і теж на весну в, якби, ну, не те, що вдосконалюється, а от поліпшується склад. От збагачується, черв'ячки там навесні будуть активніше поселятися і так далі, і так далі. Тому я теж е, вирішила скористатись таким моментом, бо в мене якраз позакінчувалося, я все повикористовувала, вирішила скористатися, і це точно мені згодиться в новому сезоні, і треба буде і так купляти, а воно має термін зберігання, тобто воно не протермінується до того часу, коли почнеться новий сезон. І я прекрасно ним скористаюся. Ще й от гріх не скористатися знижкою, поки вона є. Тому пропоную розпакувати, і потім я по кількох, може, пройдуся, кілька слів скажу, для чого я це використовую, коли я це використовую і так далі.
Отже, я вибрала набір з чотирьох. Чотири е, якби, упаковки волинських гуматів. Про п'яту я вам розкажу окремо якось у відео, але в них є набір от чотири упаковки волинських гуматів. Е, на ваш вибір. Е, бо там є різні, є рідке добриво упаковки, так, потім і плюс оцей біпроферм, чи як він правильно у них називається, оцей ось не компост, гу... Ну, гумат, не гумат, як же ж воно, ну, рідень, не ріденьке, а оце ось розсипчасте. Хм. Я ж теж купляла, забула, бачите, вилетіло з голови, треба було перечитати, але я просто про рідке думала. Ось різні-різні склади чи наповнення тих акційних наборів, так, згідно їхнього формування. І, відповідно, ти собі вибираєш. І якщо ти вибираєш, наприклад, якщо ви вибираєте те, що от входить чотири от, пляшки по літрі добриво органічне рідке, то ви собі вибираєте конкретно, які вас цікавлять, які ви хочете. Бо в них є, в принципі, навіть вже в більших каністрах, каністрах оце добриво. Я вибрала дві упаковки, дві літри троянди плюс, але тут ось намальована орхідея, намальований тюльпан і намальована хризантема. Троянди плюс, не знаю, чи воно так сфокусує чи ні. У мене було вже таке, я його якраз і відео якомусь знімала. Тут дуже добре, що тут розписано, по-перше, як використовувати, по-друге, розписано сумісність, розписано, як чи підливати, дозування підливати, дозування обрискувати, тобто воно універсальне, воно йде і так, і так, дуже все чудово. Ось, термін придатності не обмежений. Агрохімічної придатності не обмежений, а гарантійний строк зберігання двадцять чотири місяці від дати виготовлення. А виготовлено листопад двадцять четвертого року, <laughs> тому воно точно проживе цілий сезон, тобто я його використаю. І тут навіть збоку є позначки, так, мілілітри, сто мілілітрів, двісті, триста, ну, відповідно, до літра. Тобто, хто не має мірних, там, чи забув, чи що десь загубилося, мірної ложечки, чи мірної такої тари якоїсь, то тут теж можна все з допомогою прямо пляшечки відміряти. Ось, потім ще я вибрала волинські гумати плюс помідори, бо я цього року вирішила, що я буду файна газдиня і засаджу помідорчиків. Я вже пробувала один раз, але, на жаль, я теж на біо пробувала, і за одну ніч так сталося, чи там за один день все зігнило. Тобто все було добре-добре, потім раз і все. І сусіди теж, до речі, розказували, хоч вони і хімію кропили, але теж був такий чи рік, чи що, зовсім все абсолютно погнило.
От, цього року, надіюся, все буде добре. І от є помідорчики, перчик намальований, цибулька, кавун, тобто це є помідор плюс, тобто це є овочі, так, ну і ягоди, <laughs> бо тут кавун є намальований. Тому теж підходить. Ось, але кажу, якщо почитати склад, так вчитуватися, то тут може відрізнятися якась концентрація конкретної речовини, там в одному трішки більше, в одному трішки менше і так далі. От, і, ну, так, гумінові кислоти, ось молібден, тобто є мікроелементи, макроелементи і певний процент гумінових кислот. І ще четверту пляшечку я вибрала полуниця плюс. Полуниця плюс, тут є, що в нас малина, смородина, агрус. І ось я якраз уже мала таку, саме полуниця плюс. В мене росте полуниця в е, горщиках. Ми купляли туї, в горщиках дуже-дуже багато туй. І горщики полишалися, я туди насадила полуниці, купила в нашої Феді Майської, я думаю, ви теж її знаєте. От. І в мене вже другий рік родить полуниця, і цього року на волинських гуматах я активно підливала, згідно інструкції, яка тут пише, от підливала, і дуже прекрасна була полуничка. Тому я ще закупила от таку от красу. Що ще, ну, смородина в мене є, звісно, теж пригодиться. Є там ще класичні, от самі перші, мабуть, ті волинські гумати, універсальне. До речі, треба подумати, може я докуплю навіть, але мені треба буде там більше. Чому я його вирішила, мабуть, що ще треба докупити? А тому що вони восени, так, уже коли був сезон такий, ну, сезон йшов до завершення, тобто вже урожай зібрали, яблука, груші, сливи зібрали, вони виставили допис про підливання плодових дерев, щоб на наступний сезон теж закладалися поживні речовини. І якраз на, на дерево три-п'ятирічне, мабуть, що ішло, скільки вони писали, ну, треба почитати інструкцію, вони чи в тому дописі, якщо я не помиляюся, чи п'ятдесят мілілітрів, може я помиляюсь. Тобто я мала під собою, під рукою той допис, я то поливала, але я трішки позабувала вже дозування. От, але е, було таке, що якраз у ті класичні я ще мала, використовувала волинські гумати, самі перші їхні е, пляшку, то е, так, я підливала, ходила дерева. Тобто треба було одне відро спочатку води, потім в другому відрі, ну, десять літрів, то не відро, в мене було лійка десятилітрова, я розводила скількись там, чи п'ятдесят, чи шістдесят мілілітрів якраз на, ну, на, те, на той десятилітровий об'єм поливала і зверху ще доливала води, бо все ж таки так само і троянду ми поливаємо. Так, ми не просто розводимо добриво і полили троянду. Якщо перед тим був дощ досить довгий і тривалий, так, воно гарно намочило. Або в дощ ви поливаєте, теж допустимо, в такий гарний проливний дощ. От, відповідно, ґрунт промочений, от ця коренева вся промочена, і тоді добриво гарно поступає в усі шари. Там не тільки зверху ми полили травичку фактично і дуже верхню Там прошарок, де є поверхневі такі корені, а і просочується гарно, і те добриво в тому числі, воно з водою попадає навіть там в нижні чи в середні шари кореневої системи. І рослина більше втягує в себе, більше споживає і більше користі. Тому так, тому, звісно, що рідке добриво чи кореневе підживлення – це загальне правило, що треба гарно промочити. І от я робила це, поливала, тому, мабуть, що я ще докуплю таку більшу каністру якраз з розрахунку того, що мені треба буде дерева підливати. Ну і ще в них є таке ґрунт, волинський гум, гум, гумати ґрунт. Ось про це я розповім окремо. Теж воно актуально якраз на осінь. І я думаю, що ще можна. В принципі, в нас ще абсолютно можна працювати в землі, а в тепліших регіонах тим більше можна працювати в землі. Тому так. Ось так. Ось так я вирішила поділитись з вами, бо тому що я знаю, що ви любите це добриво. Загалом гумати то є корисна річ, то є універсальна річ, то є не тяжко, оскільки воно, саме волинські гумати, вони вносяться як коренево, так і позакоренево, так, гарний, якби воно безпечне для людей, для навколишнього середовища. Звісно, треба дотримуватися правил техніки безпеки, рукавички, маска, окуляри, але якщо навіть воно капне десь там на шкіру, пішли, змили, критично нічого не буде, тобто це не є хімічний якийсь засіб та пестицид, там, другого чи третього класу, який попав на шкіру, треба ну, дуже швидко це все змивати, бажано такого, щоб не траплялося. Це є природня, природнє все, відповідно, від нього не буде небезпеки ні для ґрунту, ні для бджілочок, ні для нас, людей, ні для наших домашніх улюбленців. Тому і я є прихильниця такого. Ну і прийде весна, точно захочемо щось вносити, робити, і е, волинські гумати якраз в тому числі і пригодяться. Кажу, дуже універсальне, і його, в принципі, вистачає на, ну, на багато <laughs> чи на тривалий період. Може, і на сезон мені оцього всього вистачить. Це все залежить від кількості рослин, звісно. Ну і від кількості засобів, бо, звісно, хтось любить там і те, і те, і те. Я, крім волинських гуматів, я ще маю інші. Ось зелений сад, оце антихлороз, так, гілея, містер Цвіт антихлороз, теж полюбляю те добриво. Тому кожне добриво приносить щось своє рослині, і от ми можемо регулювати наші дії з допомогою такого добрива. Упакування дуже компактне, вони, ще пару слів скажу, вони не просто аби як-небудь там велике напакувати, ні, вони от п'ять таких літрів, п'ять літрів, та, влізло в таку коробочку, ну от прямо Притик, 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 і те вони ще дали, щоб воно не ходило. Вони ще дали кожну щілиночку, вони дали пінопласт, тобто абсолютно подбали про те, щоб воно цілісно доїхало. І компактно, якомога компактніше, бо нова пошта ж рахує вона не тільки за вагу, якщо вага невелика, а об'єм великий, порахується об'ємна вага і все, і там виростає ціна відразу інакша. Тому та, і поштомат воно влізло прекрасно, тому ну, клієнторієнтовність в них, в принципі, завжди була, нема чого казати. Тобто я скільки замовляю, вже не, не перший, і, мабуть, що не другий рік, ні, точно вже не другий навіть рік, а довше, завжди в них з цим все добре. Ось так. Дякую вам за увагу. Ніби все сказала, що хотіла сказати. Ще потім щось покажу про ґрунт, розповім кілька слів. Ага, і так, чого я ж сказала, бо акція, як вони відписали, акція в них триватиме до першого грудня, тому я дуже швидко вирішила, тільки отримала зразу записати відео. Може, ви якраз думали і готувались до наступного сезону, то встигнете ще придбати по акції. Я думаю, що це добре заощадження. До речі, от бачите, зберігати в закритому вигляді при температурі від нуля до плюс тридцяти п'яти. Тому я думаю, де б ми не жили, чи це квартира, чи це там приватний будинок. От можна його зберігати будь-де, бо навряд чи плюс тридцять п'ять навіть в дуже опалюваній теплій квартирі перевищує. Тобто, чи балкон ви маєте, чи що, можна закупити і на зиму, так, а весною прийде весна і вже будемо активно працювати з ним. Тому так, дякую за увагу. Дякуватиму за відгуки. Хтось уже, можливо, скористався цією акцією ще навіть раніше, чим я, побачили і відразу закупилися. Пишіть, що купили, для чого використовуєте, що полюбляєте, чи є якісь улюблені засоби серед цих їхніх в наявності, чи в асортименті, точніше. Буду дякувати за ваші відгуки. Як завжди, вдячна за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!